Міністр армії С Ш А Дроксіл після переговорів з Зеленським у Києві. Поняли, мені навіть надоело це все читати. Я дивлюсь на ці всі новини, мені деколи телефонують, розказують. Я це все слушаю, для мене це все як бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли, десь хтось собрали, щось порішали, щось пораз- поразговарювали, поділали якісь вкиди. Е, І мене таке враження, що вони думають, що люди до сих пор дебільні і тупі. Я дуже перепрошую, може, я зараз когось ображу, але українців не такі I Q, як у європейців і американців. Ми люди, ну, поумніші, ми бачимо набагато глибше, і ми бачимо все не так прозаїчно, як воно є. І на кого ці всі вислови, які постійно це читаються, вони щось розказують, розраховані, я взагалі не розумію. Ну, просто не розумію. Коротше, в цій всій ситуації, а, у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А, Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг, він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, поняв, одне й те саме. Просто ужас за ужасом, який-то ужас за ужасом.